MacBook в Майнкрафті. Хей-йоу, всім привіт! Давно не бачились. Це відео є кульмінацією серії гайдів по побудові комп'ютера в Майнкрафті. MacBook пройшов доволі багато етапів еволюції. Спочатку я розробляв iMac, який планувалося використовувати з окремою клавіатурою. Він був надзвичайно товстим в порівнянні з фінальним дизайном MacBook та працював дуже повільно. Для початку ознайомлю вас з габаритами ноутбука. Його висота сягає 81 блока, довжина 87, а ширина всі 110 блоків. Максимальна товщина екрана 10 блоків, а корпусу всього 5. Як на мене, девайс вийшов доволі компактним, якщо говорити о товщині. Екран має розширення 106 на 72 блоки та створений з Redstone Lamp. На дисплеї розташовуються 52 панелі, кожна з яких може відображати будь-який символ з клавіатури. Давайте увімкнемо комп'ютер і подивимось, на що він здатен. Для цього треба натиснути кнопку живлення, яка знаходиться в правому верхньому куті клавіатури. MacBook запустився. На екрані ви можете побачити яблучний логотип, а вгорі іконку зачиненого замку. Це свідчить про те, що зараз ноутбук заблоковано. Для його розблокування ми скористаємось так званим Face ID, в лапках, звісно. Підлітаємо до блоку камери, датчики зчитують наші дані та активують девайс. При цьому іконка вгорі змінюється на відкритий замок. На верхній частині екрана ви можете побачити годинник, який відображає ігровий час, а зліва від нього індикатор заряду батареї MacBook. Посередині розташувалась іконка, яка показує нам, чи заблокований девайс. Клавіатура має англійську розкладку, на ній присутньо 26 літер та 10 цифр. На верхній частині розташувалися функціональні клавіші. Перша зліва відповідає за підсвітку клавіатури. За допомогою другої клавіші ви можете очищувати екран від надрукованих символів. Найважливіша кнопка розташувалася в правому верхньому куті. Вона відповідає за включення та виключення девайсу. На лівій частині корпуса відніється порт для зарядки. Якщо подавати редстоун сигнал на цей порт, MacBook буде заряджатись, а якщо ні, то він буде працювати певний час від батареї, поки вона не розрядиться.
Найголовнішою фішкою MacBook є можливість друкування тексту на екрані. Для цього треба скористатись клавіатурою, як не дивно. Натискаючи клавіші, літери друкуються на екрані. Якщо ви хочете видалити певний символ, скористайтесь клавішою Backspace. А для того, щоб перейти на новий рядок, є клавіша Enter. Все як в реальному житті. Як згадувалось раніше, є дві функціональні клавіші. Перша включає підсвітку, а друга видаляє весь написаний текст на екрані. Перейдемо до акумулятора. Для цього виключимо живлення. Як бачите, індикатор заряду батареї почав зменшуватись. Коли акумулятор повністю сідає, MacBook виключається, а при спробі включити його на екрані відображається індикація низького заряду. Поки на цьому весь функціонал даного MacBook закінчується, але в майбутньому я хочу створити для нього більше функцій. Пишіть в коментарях, як можна покращити цей ноутбук. Наостанок хочу запитати вас, чи треба робити відео, в якому пояснюється, як будувати даний MacBook, тобто, іншими словами, чи треба мені робити гайд, пишіть в коментарях. І на цьому все. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити нове відео. Дякую за перегляд.